Трамп намагається всіма силами уникнути дефолту Сполучених Штатів Америки. Він отримав країну, у якої державний борг складає тридцять шість трильйонів доларів. При тому, що валовий внутрішній продукт США річний двадцять сім трильйонів доларів. Для нас це незбагненні цифри, але це більше як сто тридцять відсотків В В П. Тобто державний борг США досяг такої критичної величини, що далі почнуться проблеми з виплатою відсотків по цьому боргу. Звідки він взявся? Сполучені Штати Америки ех, мають величезні витрати державні, як всередині країни на утримання державного апарату, який розрісся просто фантастично, так і е, він, вони витрачали величезну купу грошей на підтримку різних країн, різних